Інфекція, викликана варіантом вірусу Омікрон, загалом перебігає легше, ніж попередні штами, то чи усе ще потрібно вакцинувати дітей? Як і з будь-якою вакциною чи лікарським засобом, рішення вакцинувати чи ні приймається на основі того, чи переваги переважають потенційні ризики для конкретної людини та на рівні населення. Загалом, діти мають низькі ризики тяжкого перебігу COVID дев'ятнадцять, проте іноді у них виникають тяжкі стани, такі як мультисистемний запальний синдром у дітей або MIS-C, постковідний стан та міокардит. Останні дані епіднагляду із США щодо ефективності вакцини Pfizer-BioNTech проти COVID дев'ятнадцять серія із двох доз показали, що її застосування знижує частоту мультисистемного запального синдрому у підлітків віком від дванадцяти до вісімнадцяти років на дев'яносто відсотків. Більше того, вакцинація дітей має додаткові переваги – це зведення до мінімуму перешкод у навчанні і тим самим покращення їх загального самопочуття. Потенційні ризики від вакцинації проти COVID дев'ятнадцять у дітей також дуже низькі. Переваги вакцинації переважають дуже рідкісний ризик перикардиту або міокардиту після застосування ем ер ен ка вакцин, особливо після другої дози для хлопців віком від дванадцяти до дев'ятнадцяти років. Вірогідність таких подій залишається дуже низькою, рідше однієї на десять тисяч введених доз, і переважна більшість випадків розвинулись сприятливо за кілька днів, практично без будь-якого лікування. Більше того, важливо пам'ятати, що ризик розвитку міокардиту набагато вищий після захворювання COVID дев'ятнадцять. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує пропонувати вакцинацію дітям віком від п'яти до сімнадцяти років із супутніми захворюваннями, які підвищують ризик тяжкого перебігу COVID дев'ятнадцять. Для дітей віком від п'яти до одинадцяти років доступна дитяча доза вакцини Pfizer-BioNTech або Comirnaty, схвалена Управлінням з контролю якості харчових продуктів і лікарських засобів США, Європейським агентством з лікарських засобів та іншими регуляторними органами. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує розглядати вакцинацію здорових дітей лише за досягнення високого рівня охоплення щепленнями більш пріоритетних груп, у тому числі і бустерними дозами.